Шахраї не сплять. Пенсійний фонд та кіберполіція розповіли про нову схему обману пересічних громадян з першого вересня. Нова шахрайська схема розрахована на одну з найбільш незахищених категорій українців, а саме пенсіонерів. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, у чому полягає шахрайство і як не потрапити у пастку злочинців. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У мережі поширюється інформація про нібито нові правила нарахування та виплати пенсій. Причому починаючи уже з вересня. Можна було б порадіти за наших пенсіонерів, якби не одна суттєва обставина. Усі ці повідомлення у телеграм-каналах із багатомільйонною аудиторією фейкові. Пенсійний фонд і кіберполіція наголошують, це маніпуляція, спрямована на збір персональних даних. І зайвий раз нагадують, що офіційна інформація про пенсії публікується виключно на ресурсах Пенсійного фонду України. Усі сторонні повідомлення з невідомих джерел варто ігнорувати. Нова шахрайська схема працює доволі просто. У повідомленнях користувачам пропонують обрати свій рік народження та перейти за спеціальним посиланням, аби отримати більш детальну інформацію. Насправді такі повідомлення не мають жодного стосунку до офіційних роз'яснень державних органів і становлять справжню небезпеку. А частина сайтів, на які ведуть посилання, можуть використовуватися для викрадення персональних даних. Зокрема, як у нещодавньому випадку, про який повідомляли у Держспецзв'язку. Нагадаємо, що зловмисники від імені банків надсилали повідомлення про нібито грошову винагороду за проходження опитування, після чого викрадали персональні дані та знімали гроші з рахунків українців. Так що варто пам'ятати, будь-який онлайн-сервіс, який намагається отримати ваші дані, становить небезпеку для ваших заощаджень та благополуччя. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Погодні рекорди тривають. Наприклад, цього року на нас чекають цілих три бабиних літа. Принаймні так стверджує народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як довго українців тішитиме тепла погода. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Втім, погодні рекорди можуть бути і зі знаком мінус. Так, у червні багатьом з пересічних українців довелося передчасно дістати з шухляд демісезонні куртки.
А липень, хоч і приніс довгоочікуване тепло, рясні опади дещо зіпсували ідеальний сценарій літнього настрою. Але попереду ще три декади вересня, які, за прогнозами синоптиків, обіцяють бути доволі теплими. А перша декада жовтня продовжить тенденцію потепління, яка очікується наприкінці вересня. В окремі дні буде достатньо тепло, і я б назвав цей період першим бабиним літом, хоча він буде досить нетривалим. Вже з середини цієї десятиденки в Україну надійдуть західні вітри, які принесуть вологу і зниження температури повітря. Народний синоптик Володимир Деркач в ексклюзивному прогнозі для Телеграфу. Але друга декада жовтня вже з самого початку не буде тішити українців гарною погодою. Ймовірність дощів доволі висока, хоча опади обіцяють бути короткотривалими. Температура повітря також знизиться, втім тепло знову поступово повернеться у третій декаді жовтня, а опади минуть. І хоча пару днів буде доволі вітряно, далі погода стане комфортною, практично без опадів. За словами Володимира Деркача, це буде вже друге бабине літо, яке очікується в середині третьої декади місяця. Більше того, перша декада листопада також розпочнеться погожими днями. Практично це буде продовження бабиного літа, яке перейде від жовтня. В цей період опадів не очікується і буде досить тепло, як для листопада. Народний синоптик Володимир Деркач. Як не дивно, гарна погода повернеться до нас у грудні, а саме у третій декаді. За прогнозами, вдень температура повітря наближатиметься до плюс десяти градусів за Цельсієм. Вночі слід очікувати близько нуля. І така лагідна погода протримається до кінця грудня. Народний синоптик іронічно назвав її зимовим бабиним літом. Втім, час покаже. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте підписуватись на канал Телеграф та ставити вподобайки. До зустрічі! Містичний промінь світла у небі над Україною було видно з будь-якого куточка країни, як у Києві, так і у віддалених регіонах, і навіть у Європі. Гігантський фіолетовий промінь пронизував небо лише кілька секунд, але усі, хто встиг побачити це диво, помітили, що він був тонким, сяючим, зірковим і залишав слід. Що це було, запитували себе численні свідки та читачі телеграм-каналів, які розтиражували десятки світлин цього таємничого небесного явища із будь-яких ракурсів. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте дізнатись відповідь. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
У ніч на двадцять шосте серпня безліч українців побачили в небі невідомий загадковий промінь. Він був дуже яскравим і досить великим, пронизуючи небо на кілометри. Про його гігантські розміри говорить і те, що промінь було видно з будь-якого куточка країни. Додає загадковості цьому таємничому небесному об'єкту також його колір. На безлічі знімків він має синюватий, а часом і фіолетовий відтінок. Феномен породив безліч теорій у коментаторів соцмереж – від інопланетного вторгнення до випробування ракет. Тож спробуємо розібратися в його природі. Зокрема, у Черкаському гідрометцентрі в розмові з виданням «Телеграф» припустили, що це може бути якесь оптичне явище. Але оскільки до їхніх завдань не входить спостереження за такими об'єктами, то не наважилися висловитися конкретніше. А версію про ракету одразу ж відкинув експерт з ракетно-ядерного озброєння та колишній працівник ракетно-конструкторського бюро «Південне» Олександр Кочетков. Явище має глобальний характер. Його бачили не лише в Україні, а й в інших європейських країнах. На старт балістичної ракети не схоже, і це має бути дуже велика ракета, космічний носій. На падіння головної частини балістичної ракети схоже більше, але навряд чи тому, що до Землі не долетіло. Олександр Кочетков, ракетне конструкторське бюро «Південне». Експерт припускає, що цей загадковий небесний об'єкт швидше за все був слідом від падіння метеорита. Хоча, оскільки траєкторія є досить незвичайною, він також назвав і другий варіант – рідкісне атмосферне явище під назвою «світловий стовп». Так називають оптичний ефект, який виникає через відбиття світла дрібними льодовими кристалами. Зазвичай спостерігається взимку або в холодну погоду. І хоча на дворі літо, якраз учора на Україну насунулося різке похолодання до шести градусів за Цельсієм вночі. І не тільки на Україну. Холодна верхня хвиля простяглася з Альп до Середземного моря, спричинивши помітне зниження температур у Центральній Європі, Середземномор'ї та Балканах. Дещо іншу версію запропонував старший науковий співробітник відділу фізики субзіркових та планетних систем Головної астрономічної обсерваторії НАН України Олексій Стеклов. Експерт впевнений, що загадковий промінь був звичайним космічним вторгненням. Втім, це не має жодного відношення до захоплення Землі підступними інопланетними прибульцями. За версією Стеклова, ми спостерігали згоряння фрагментів ядра комети чи шматків астероїдів або метеор невстановленого типу.
Раніше працювали навіть служби реєстрації космічних вторгнень. Сьогодні, на жаль, такі установи вже не існують. Ще одне можливе пояснення – це могло бути світлове явище, викликане скиданням палива з верхнього ступеня китайської ракети Сі Зет вісім А після запуску двадцять п'ятого серпня. Про це написав у соцмережі X британсько-американський астроном і астрофізик Джонатан Крістофер Макдауелл, який працює в рентгенівському центрі Чандра Гарвардського Смітсонівського центру астрофізики. За його версією, яку ШІ вважає найпереконливішою з усіх, запуск ракети відбувся о двадцять другій нуль вісім за київським часом, а скидання палива могло створити промінь, який було видно також у Німеччині, Словаччині та Франції. Астроном пояснив, що розпилення палива в розрідженій атмосфері кристалізується і відбиває світло, створюючи яскравий слід. До речі, минулого року подібне явище в Києві пояснювалося пролітом другого ступеня європейської ракети-носія «Аріан шість». Тож усілякі таємничі знамення з неба скасовуються, а завоювання землі прибульцями знову відкладається. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Літо добігає кінця і разом з ним має закінчитись стабільність на українському фінансовому ринку, пише видання Т С Ен ю ей. Фінансові аналітики запевнюють, що гривня міцнішає, її курс повернувся до рівня п'ятимісячної давнини, нижче сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок за один долар. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися причини ревальвації гривні, чого очікувати від курсу в останній тиждень літа і що наразі вигідніше – долар, євро чи інші варіанти. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Долар дешевше до гривні вже чотири тижні, тобто з кінця липня. За останній тиждень також плавно подешевшав євро. Втім, як стверджує голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні, економіст Андрій Забловський, тренди на безготівковому і готівковому ринках різні. Якщо на міжбанку, де купують, продають безготівку, маємо певне пожвавлення активності і коливання курсу, то готівковий ринок на спаді, як і тиждень тому. Коливання курсу – це перші ознаки, що літнє затишшя і стабільність поступово закінчуються. Починається зростання ділової активності. Готівковий ринок валют ще у сплячці. Попит на валюту тримається низьким. Це знайшло відображення на цінниках банків. Долар і особливо євро ще втратили у вартості.
Економіст Андрій Забловський. Експерти вважають, що останній тиждень літа не принесе несподіванок, але сезон дешевого долара добігає кінця. З вересня нібито поступово почнуть проявляти себе все сильніше фундаментальні чинники, які тиснуть на курс гривні, а саме військові витрати, витрати на закупку газу до опалювального сезону, дефіцит торгівельного балансу, бюджетний дефіцит, зростання цін на їжу та промислові товари. Гривню дещо зміцнять валютні податкові надходження від експорту продукції нового урожаю. За прогнозом експерта економічного дискусійного клубу Олега Пендзина, Національний банк продовжить ще тиждень тримати поточний курс гривні, аби якомога довше відтермінувати зростання цін. Цьому поки сприяють малоактивний міжбанківський ринок, низький попит на готівкову валюту з боку населення і значні золотовалютні резерви. За останніми даними ен бе у, вони перевищують сорок три мільярдів доларів. Ми маємо розуміти, доходів держбюджету і надходжень зарубіжної фінансової допомоги вистачить до кінця двадцять п'ятого року. На дві тисячі двадцять шостий рік маємо дірку приблизно у десять мільярдів доларів, тобто не вистачає близько п'ятнадцяти відсотків на витрати. Тривають переговори з Міжнародним валютним фондом та іншими структурами. Ситуація складна, тому до кінця двадцять п'ятого року девальвація гривні неминуча. Орієнтовно сорок три гривні п'ятдесят копійок до сорока п'яти гривень за долар. Не виключаю, що вона почнеться у листопаді і буде швидкою. Економіст Олег Пендзин. Тож експерти не радять продавати валюту без крайньої необхідності, бо дешевшати вона навряд чи буде. Також не варто відкривати нові гривневі вклади в банках, особливо на тривалий період, півроку і більше. Або ж продовжувати дію наявних, бо період стабільності гривні добігає кінця. Андрій Забловський наголосив, що найближчими днями закриється вікно можливостей для купівлі доларів і євро по актуальних наразі курсах. А тому варто, якщо є можливість, збільшити валютний відсоток інвестиційного портфеля у доларах та євро у рівних частинах. Аби не мати проблем із конвертацією євро, найбезпечніше придбати євровалюту у банках, а не в пунктах обміну валют. Також експерти радять брати банкноти нового зразка, тобто випуску дві тисячі чотирнадцятого року і пізніше, без пошкоджень і номіналом не вище п'ятдесяти євро. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Telegraf U A та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.